Привіт, привіт, мої дорогі. Подивіться, яка в мене дуже крутяцька колода. У мене нова оригінальна колода. Це просто любов на любов. Я закохалася. Зараз вам трішки покажу. У нас сьогодні розклад має назву «Поток». Потокова інформація, тому особливо не треба напрягатися. Да? Ми побачимо, як вас буде зчитувати поток. А дивіться, боже, яка краса. Яка тут краса. Картки ламіновані, грубі, клас. Ну, от видно, що якість, да? Якість завжди в оригіналах набагато крутіша. Просто подивіться. Подивіться на цю красу. Я, чесно кажучи, зараз буду вперше робити розклад на цій колоді. Я так навіть залишу, можливо, можливо, хтось захоче. Чи так буде? Можливо, хтось захоче собі придбати таку колоду. Так. Кайф. Думайте про себе. Більше ні про кого. Наголошую, це є онлайн розклад, да? Він не може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, номер телефону. Вказую в описанні під даним відео. Так, давайте тепер візьмемо для вас свічечки. Так, зараз буде перша позиція. Перша позиція червона свічка, друга позиція біла, друга позиція біла. Ви собі обирайте одразу, <clears throat> червона чи біла, перша, друга. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. А я буду розпочинати з першої позиції. Одинички, привіт! Рада вас бачити. Так, сьогодні ми з вами дивимося поток, потокова інформація. Що вам треба знати, все, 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 що необхідно для вас, мої дорогенькі. Ми все подивимось.
Для першої позиції. Так. Спочатку ми подивимося, в якій ви енергії, да, як вас тут щитують. А, і вищі сили, да, і ну, в основному подивимося, що, що тут про вас. І далі будемо з вами щитувати вже поток. Так, перша позиція. Що тут про вас? О, я скажу так, що ви зараз е, на етапі руху е, набираєте швидкість, е, ви чітко бачите свою, як вам сказати, свою дорогу, ви чітко знаєте, куди вам треба йти. Ви ще, можливо, ви ще не знаєте, як ви до цього прийдете, що саме вам треба для цього зробити, але ви знаєте, що от зараз я знаю, як відкрити для себе цей шлях, да, що він зараз або відкритий. Тобто, ну, є певне розуміння, що ви починаєте зараз рухатися в правильному якомусь напрямку. Це десь відчувається на інтуїтивному рівні. А я про що кажу, дивіться, інтуїтивний рівень і зразу Верховна Жриця. А, тут максимально прокачаний потенціал Верховної Жриці. А що це? Це в першу чергу, а, звісно, про темне і світле, поєднання темного і світлого, поєднання відчуттів, загрузка нових Д Н К-кодів в плані а, інформації, яка загружається зараз на рівень землі, планетарний. Да? Тобто тут е, інтуїція, вище я, духовність, максимально вас душа веде, душа от за душою, розумієте? Ви йдете і виходить, що ви дозволяєте, щоб ваша душа вас вела отак. Ой, боже, як гарно. Дуже красиво. Давайте ще подивимося, що про вас скажуть зараз вищі сили. Хм. Паж жезлов, паж жезлов. Ну, слухайте, ну, ну от прям дійсно тут про дії. А, тут про, про те, що, а, можливо, хтось починає власний бізнес, можливо, хтось починає нову справу, можливо, хтось просто починає уже діяти по-новому, новий якийсь сценарій, наприклад. Да? Тут дія, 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 дія і ще раз дія. Клас. Давайте ще трошечки про вас. Хм. Королева мечей, але тут така королева мечей, типу, що я, знаєте як, зараз, зараз вам поясню.
Тут е, королева мечів. Вона щаслива, подивіться на неї, вона щаслива, вона кайфова, вона кайфує від себе. Знаєте, чому вона така щаслива? Така ручка, типу, ну-ну-ну, типу, я знаю, куди і що мені треба. Тобто, е, я хочу сказати, що тут ви вийшли із енергії мужика, мужикоподобна, ні, тут, тут жіноча енергія все ж таки щитується, але тут така цілеспрямованість, що треба по головам піду, треба зроблю все, що треба. Да? І ще одне, я хочу сказати, що чим більше ви будете в енергіях розслабленості, кайфу, насолоди з собою, до вас ідуть как би, нові люди, нові люди приходять, нові знайомства будуть відбуватися, нові процеси будуть відбуватися саме в реалізації. Чомусь мені так іде? Саме да, реалізація, тому що вам потрібно, вам потрібно багатою стати, чи що? Відкривається фінансовий поток, відкривається вам изобилие і, ну, гріх. І тут десятка пентаклей, слухайте, відкриваєте свій бізнес. І туз жезлов, ведьма ви моя любима, королева, королева жезлов, ведьма, лабруха, я в шокі. Новий етап у вас, ви змінили своє, Боже, ви змінили карму, люди милі. Вау. Ви змінили свою карму. Подивіться, які карти взагалі. Що тут про вас кажуть? Ви а, колесо фортуни, да, колесо року. Тобто ви закриваєте рік чим? Тим, що карма завершена. Тим, що ви починаєте новий шлях. А, вибачте, що я, можливо, вас називаю відьма, да, ну тут лабруха – це а, відьма. Ну, типа, карта відьма. І про що тут говорить? Говорить про те, що ви починаєте свій бізнесок. Починаєте, знаєте, хочеться сказати, стаю відома, а, проявляюся, мене бачать, мене знають, а, енергія моя розширюється. А, ну, подивіться, просто. Ну, це просто кайф. Біленька кіцюнька, чорненька кіцюнька. Просто от розквітаєте. Розквітаєте в своїй силі, розквітаєте в магії, розквітаєте а, в своїй реалізації. Е, кайф, просто кайф. Так, ці карти я трошки вбік. Хочу подивитися далі.
Семерка пентаклей. Слухайте, хочу подивитися далі, да, і мені показують. І мир. Боже, виход на новий уровень. Слухайте, Боже, Боже, все, я не можу. Ну все, дівчонки, це прям любов на любов. Карти самі, самі вивалюються мені, да? Дивимося. Сімерка пентаклів. Подивіться, наскільки обалденна карта, і просто те щось. Чакри, бачимо чакри? От, чакри. Зараз ідіть в медитацію. От прям ідіть в медитацію, вам треба чакри, розкривати чакри повністю всі. І у вас відкривається нове бачення, ви виходите, ви прокидаєтесь, ви виходите на зовсім новий а, рівень. І тут, розумієте, е, карта, старший аркан, його взагалі немає, да? У нас є тільки двадцять перший, а це двадцять другий старший аркан. А старший, старший аркан е, Всесвіт, Universe, Вселенная. Ви виходите на зв'язок з Вселенною. Більше того, і тут туз пентаклей, прям, знаєте, таку бац і печатка. І перша позиція тупо закривається. Я настільки в приємному шоці. І туз пентаклей це, це печатка, тобто це е, чіткость. Дивіться, хтось машину купить, хтось хату купить, хтось будинок построїть. Тобто тут такі прям глобальні цілі. А, давайте прокачуємо чакру. Прокачуємо чакри. От прям для вас. Почуйте, будь ласка, ці поради, тому що це прям, прям божественне щось. Перша позиція. Красотки, красотки, отлично. Так. Як правильно прокачувати чакри? Я вас запрошую в описанні під відео. Я закинула таку, таке посилання. Ви клікаєте, переходите, там дуже багато моїх всяких різних продуктів, і ви побачите там Телеграм, телеграм-канал. Пишіть мені, і я вам закину посилання. Я вам закину посилання, бо де хочете, де вам зручно. Хочете в Тіктоці пишіть, хочете пишіть в Інстаграмі, хочете тут е, пишіть, я закину посилання е, одразу, щоб ви могли зайти на сторіночку в Телеграмі, і ми з вами можемо разом проходити курс прокачки чакр. Я вам розкажу, як це робиться, і будемо разом з вами прокачувати наші чакри, відкривати, розкривати наші енергетичні центри, аби дійсно вийти на Вселенную. Це дуже круто, дуже гарно. Давайте ще пораду від вищих сил для вас.
Дев'ятка кубків, десятка кубків. Чуєте? Наслаждайтесь, пожалуйста. Кайфуйте. А, надихайтесь. А, відкидайте старі процеси, які вже були. А що тут вона по кавовій гущі гадає? Слухайте, гадає по кавовій гущі. А тут мені навіть показують, дивіться, тут ключик погано видно. А, в чашечці тут ключик є. Тобто я хочу так е, сказати, наповнюйте себе радістю, позитивом, красивими емоціями, надихайте себе всім самим-самим прекрасним. І ще, тут рід ваш благословляє на створення сім'ї, це раз. По-друге, буде даватися, я би навіть сказала, дівчонки, зробити приношення роду. Якщо ви знаєте, як це робити, вперед. Не знаєте, кажу, пишіть мені, я вам скину посилання, там в групі ви можете писати, задавати мені питання, і я вам повністю все розпишу, розкажу, як це робиться. Навіть зніму на відео, покажу, як я це роблю сама. Це дуже класна штука. Коли ти це практикуєш, ти взаємодієш з родом, ти пізнаєш свій рід. Хто не сцикуха і може це зробити, то вперед. А хто трохи сикає, то можна трошки по-іншому. Є різні варіанти. Одним словом, тут звертайтеся до роду. А, і тут благословення йде дуже-дуже так прям шикарно. Прям сім'я за одним столом. Ну от весь рід, да, ви... І ще мені йде інформація, дивіться, не як порада, а просто як уже стовідсотково те, що сталося. Тим, що ви відкриваєте свій дар, тим, що ви надихаєтесь самі, надихаєте когось, розвиваючи свій дар, свій потенціал, а, саме езотерика, можливо, да, можливо, ну, от, коли я відчуваю і живу а, по своїм відчуттям, то ваш рід ніби енергетично, дивіться, тут, тут прям чакральна енергія, да, от вона, кольори навіть показують всі, від Муладхари до самої вищої нашої, да, Свадхістхана чакра, по-моєму. Я не пам'ятаю, їх путаю. А, вони об'єднуються, і таке враження, ніби об'єднується ваш рід, ваш рід, повністю ваш рід. Енергія роду повертається, воз'єднання таке йде на енергетичному рівні на всіх планах. Тому е, Робіть те, що ви робите, кайфуйте від того, що ви робите, вибирайте максимум для себе а, і кайф для себе. От все, дівчонки, перша позиція. Це все. Для вас така потокова інформація. Я вважаю, що це прям геніально. Просто геніальнішно. Все, приходьте до мене на розклади, приходьте на енергетичну чистку і, звісно ж, додавайтеся в групу Telegram. Цьом-цьом, одинички, любаю. Переходимо до двоєчок. Двоєчки hello. Опа. Америка, Європа. Так. Друга позиція. Привіт, привіт, привіт. Зараз ми помішаємо карти. Не буду дивитися, це я нечаянно. Трішечки про вас, що тут покажуть, що тут розкажуть. Потокову інформацію і пораду. Так, поїхали. Двоєчки, покажіть мені, будь ласочка, як вищі сили вас зчитують. Дві карти йдуть. О, о, чуєте зразу? Ви ж бачили, я помішала. А, у вас є тотальний зв'язок з Всесвітом, вас чує Всесвіт, особливо зараз в фінансовому плані. Тому якщо ви не знаєте, або у вас якийсь ступор в фінансах, значить ви не просите. Значить ви не знаєте, як просити грошиків. Так, ще як вас тут зчитують. Боже, які геніальні карти, обожаю. The Goddess. The Goddess. Богиня. Старший аркан, старший аркан. Ну, дивіться, ну, ну, ну що я можу сказати? Ви геніальна, ви прокачали себе, самооцінку, самоцінність, ви більше не даєте себе а, ображати, ви більше не даєте себе в обіду. А, працюєте над собою, ви розвиваєтесь, ви не стоїте на місці, блін, це кайфово. Це кайфово. Вас бачать як богиню. Тобто ви зараз максимально а, займаєтесь своєю душею, або я навіть так скажу, ви включили свою душу. От іде мені така information. Блін, дивіться, карма. Я в шоці. Так.
Я вам так скажу, по кармі ви могли відмовлятися від своєї сили, ви могли боятися своєї сили або не приймати до кінця свою силу. Тут однозначно друга позиція також має, а, власне, магію в собі, енергію, силу, ресурс, а, магічний. Закладено в Д Н К магічний продукт, я так навіть скажу, всередині, да? Е, до чого це приводить? Це приводить до того, що ви вагалися, ви не знали, ви пробували і так, і так, да? Но все ж таки кармічно, вас, кстати, кармічно і випробовували, куди ви підете, чи підете ви до вищих сил, чи підете ви до нижчих сил, чи, можливо, ви об'єднаєте, зробите баланс. Да? От я чомусь відчуваю, що тут все-таки баланс по цих двох картах. Ви обрали і, ну, типу, сила як сила, а не розділяти її на біле і темне, на світле і чорне. Вот. Біле. Біле і темне, на світле і чорне. Прикольно я, звісно, їх місцями поміняла, ну, неважно. Суть ви зрозуміли. А, і виходить, що тут у вас ем, процвітання буде відбуватися, тому що карма закривається, я так розумію. Да, да. Ось ви по справедливості закрили карму, ви відстояли себе, свою позицію, свою душу. Що я кажу, що ж тут і goddess, да? Тому що, ну, как би, відстояти свою душу, це дуже важливо. Це прям необхідно допомогти своїй душі. Дві карти. Показують мені, що тут в стосунках, в любові дуже важко, і а, важкість була... Давайте так, була чи ще є старший аркан, якщо є. Старший аркан є ще, не, ніяк не можете продвинутися саме в стосунках. Показують тут, що м- недостача, шестерка кубків, бачите, недостача. А мені показують, що зараз, зараз поясню, чому тут недостача. Геніальні карти вообще, просто благодарю. Да, поясню. Ну, однозначно, бачите, тут теж чакри треба качати. Кожен в своїй, в своїй подобі, ага. Ну и звезда, ну, естественно, естественно. Э... Прям гениально, гениально, девчонки. Сейчас покажу, расскажу. Луна, потім сонце, що ж таке? Все воно якось так <clears throat> шикарно йде. Дивимось. <clears throat> Показують важкість саме в наповненні, в любові. Да? Немає, немає цих почуттів, немає цього такого прям завершення, да, кармічного, що от я отримала свою винагороду в плані стосунків, в плані коханого мужчини, в плані, а, от ми зустрілись, от у нас сім'я, все, щаслива, а, закохана і ні претензій, ні питань немає. А, немає чому, дивіться, а, занадто багато важкості в цьому питанні. А, хочеться вперед, а ви вперед ніяк не йдете. Тобто ще є якась маленька прив'язочка до минулих програм. Дивіться, не кажу, що повністю до минулого, тут є програми. От ви не дозволяєте, ви наблюдаєте, як інші живуть, створюють там якісь стосунки, там ще щось. Самі собі не даєте, от за гратами сижу, да? Чому? Тому що іде ілюзія в тому, що вас ще недостатньо. Це програма, що ще недостатньо, ще треба щось, кудись, якось, ще не то, ще зі мною щось не так. Це програма. І тому мені карти показують, що ще не все, да? Що треба ще допрацювати. Звісно, цю програму треба обрати. І тут знову ж таки питання, щоб обрати цю програму, треба рухатись вперед. А як, що допоможе, да, рухатись вперед? Одразу показують е, очищення своєї чакри, чакральна система. Це е, вважайте, що оце наш, е, наш хребет, наш стовбур, да, який тримає наше тіло, от наше тіло. І якщо оці всі енергетичні канали будуть відкриті, от, е, автоматично от ми розпускаємося, і автоматично наша енергія починає а, притягувати в наше життя те, що ми так сильно хочемо. От, е, знову ж таки, ви йдете, ви не стоїте на місці, у вас все одно відбуваються зміни. Якщо ви там десь внутрішньо починаєте себе самовідчувати, що у вас зміни не відбуваються, ви помиляєтесь, у вас дуже класні зміни відбуваються. І тут ще що, дивіться. А, твоя мрія збудеться в будь-якому випадку. Сонце і луна випали. Тобто в тебе є а, і темна стихія, ну, тобто навіть не стихія, а, давайте так, і темні сили, і світлі сили, вони за вас. І вночі, і вдень все за вас. Енергія як вночі, так і вдень. Тому що якщо вночі з вами взаємодіє місяць, якщо вдень з вами взаємодіє сонце, то ви можете просити у всіх стихій, і вам дасть, вам буде дана ця реалізація. Подивіться на оцю карту. А, карта звізда. От, от вона, місяць, місяць, яким управляєте ви. Сонце, от вона, оця ракушка мені нагадує сонце. Тобто у вас потенціал ідеальний для того, щоб реалізувати все те, що ви хочете. Вам потрібно змінити мислення про саму себе однозначно. Дивіться, тут виходить, І п'ятерка пентаклей. Четверка пентаклей, дивіться, п'ятерка пентаклей виходить. Що ми скажемо по четверці пентаклей? Збираєте ресурси. Ще збираєте ресурси для себе, ще відчуваєте себе недостатньою. Дивіться, Нотр-Дам де Парі, прикольно. Ще не до кінця відчуваєте себе достатньою, ще десь себе ущемляєте, ще десь не дуже довіряєте собі, своєму, хочеться сказати, своїй експертності, своїй, е, нема віри в себе повноцінної. А, і ще одне, найголовніше, що тут випадає. Ви не можете бути як хтось, вам потрібна автентичність. А автентичність – це віра в те, що мене достатньо в будь-якому прояві, якому я тільки можу бути. Якщо я проявляюся, ну от давайте так, як богиня, як богиня, да, така розковата, ну, типу, якісь там дуже відкрито, я молодець, я обалденна. Тобто тут прийняття себе такою, яка я є. Максимально, на максималках. В цьому ваш ресурс. Якщо я м- хочу тут зараз поднарозказати, типу, всім і поучити всіх, я маю повне право навчати і повчати всіх, тому що, в принципі, якщо я як учитель, значить це одна із моїх проявів, один із моїх проявів, я буду вчителька. Один із моїх проявів те, що я, наприклад, як маленька дитина сьогодні повожуся, да, як сонечко. Я, я думаю, що ви розумієте, да, суть. І важливо ще знати, що ви очищаєте себе, а саме на повню, тут зразу мені, бачите, інформація йде, на повню, якщо ви себе будете очищати на повню, це у вас дуже класно вийде, від усякого негативу, а також від деструктивних програм. Деструктивні програми, знаєте, як мені йде? Через сонячне світло. Тобто, виходить так, ви берете листочок, прописуєте всі свої деструктивні програми. Наприклад, я боюсь, я, я живу під негативом, на мені порча. От просто те, що ви відчуваєте, що воно вже у вас є, за мною хтось слідкує, там, мене, мене ненавидять, і все те, що ви відчуваєте, прописуєте в теперішньому часі, що ви це відчуваєте, що це все є. А, берете водичку, водичку сільку, обов'язково всередину сільку. А, над водою ви зжигаєте повністю цей листочок, і пепел повинен в водичку впасти з сіллю. І на ранок, коли ви прокидаєтесь, ви маєте це все вилити на землю. Тобто ви маєте вийти на вулицю і вилити це все в земельку. Так будуть задіяні всі чотири стихії, які допоможуть вам очиститися. Ось такий вам А, лайфхак, порада для вас, друга позиція, потоковий розклад. Я думаю, що цього достатньо. Ще, ну, це вже як порада була, але давайте ще вищих сил спитаємо. Можливо, вони ще якусь пораду для вас приготують. А, бути відкритою до нових знайомств, бути відкритою до чоловіків як таких, пробачити, відпустити, пропрацювати цей момент. А, кажуть, що бути готовою до відкри... відкрити серце своє, бути готовою, тому що, виходить, мужчини вас не помічають, мужчини йдуть е, якось мимо, да, а ну, якісь такі от стосунки незрозумілі відбуваються. Тобто мужчина не хоче взаємодіяти з вами повноцінно, а, тому що ви віддалені, ви на витягнуту руку, ви не допускаєте до себе близько, а це треба пропрацювати для того, щоб а, все ж таки побудувати ці стосунки. Шестерка пентаклів. Це має бути п'ятдесят на п'ятдесят віддачі, розумієте? Я тобі, ти мені. Да, це змінить вашу долю повністю. Да, і тоді мужчини почнуть повноцінно до вас проявлятися. Повноцінно. Да. Однозначно. І то, і то знаєте, як мені показують? А, не просто, що вони почнуть проявлятися, а там прям, а, прям гнатися за вами будуть, бачите? Штабелями будуть падати за вами, бачите? Раз, два, три. Три мужчини. Як мінімум. Так що ось такі, така от порада для вас. Все, я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Всім па-па!